Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо про те, як утвердилась деспотія східного типу у Московії. Війна Росії проти України вкотре засвідчила, що ми маємо абсолютно відмінну ментальність від російської. У цій війні саме ми, українці і українки, захищаємо демократію та європейські цінності. Письменника Олексія Костянтиновича Толстого, автора українських барокових сатиричних віршів та учня Миколи Костомарова, вважають російським письменником. Але ж насправді він мав українські корені і був правнуком українського гетьмана Розумовського. Зверни увагу, як колись висловився цей самий Олексій Толстой. Є дві Русі. Перша київська, яка має своє коріння у світовій, у європейській культурі. Ідеї добра, честі, свободи, справедливості розуміла ця Русь так, як розумів їх увесь західний світ. А є ще друга Русь – московська. Це Русь тайги, монгольська, дика, звіряча. Ця Русь зробила своїм національним ідеалом криваву деспотію і дику запеклість. Ця московська Русь з давніх давен була, є і буде цілковитим запереченням всього європейського і запеклим ворогом Європи. Сьогодні ми з тобою підемо далі і доведемо, що Московія аж ніяк не є Руссю, а є версією Золотої Орди 2.0. Інтернетом гуляє такий мем. Прийшла якось Анна Київська до московського царя, а його нема, і Москви ще нема. Анна – це донька князя Ярослава, тобто йдеться про XI століття. І цей мем дуже точно говорить про історичні події. Бо коли Русь розквітала, коли в Києві, Чернігові, Переяславі, Володимирі зводили красиві собори, писали книги, збирали бібліотеки, люди вчилися, на московських болотах жаби квакали. Перша згадка про Москву – це 1147 рік. У Києві на той час собор Святої Софії вже понад століття стояв. У XIII столітті від нападів Золотої Орди Москва майже не постраждала, бо й робити там особливо не було чого. Болотиста місцевість, якою тоді була Москва, монгольську навалу не дуже приваблювала. Тож монголи не спустошили Москву лише тому, що та була розташована віддалено серед боліт і лісів.
Піднятися московському князівству допомогло те, що його правителі доволі добре заприязнилися з ханами Золотої Орди. Московити домовлялися з золотоординцями, платили їм данину і останні їх не чіпали. Це давало можливість московському князівству розвиватися і підкоряти сусідські землі, які до того розорила Орда. Тож недарма Московію вважають спадкоємицею Золотої Орди, що підтверджували самі російські філософи, історики, державні діячі й інші. Багато з них навіть пишалися цим. Отак, користуючись виснаженістю інших земель, Московське князівство почало зростати. Вибір азійського шляху розвитку зробив ще Олександр Невський у XIII столітті. Він почав збирати данину на користь Золотої Орди. За це монголи дарували йому ярлик, тобто документ підтвердження на княжіння і ординську кінноту. Відтоді почали активно занападати міста, яких змушували віддавати данину у вигляді грошей і натурального продукту на користь Орди. Московський князь першої половини XIV століття Іван Калита продовжив азійський вектор політики. Він жорстоко розправився з містом Твер, яке підняло повстання проти Орди. За це монголи нагородили його і призначили головувати на Верхній Волзі, а потім дали дозвіл приєднати до Москви сусідні князівства. Тобто Калита добре справлявся зі своїми обов'язками, збирав данину і придушував антимонгольські виступи. Найбільше територій загарбав Іван III, а це вже 15 століття. Він захопив і пограбував міста Новгород і Твер, з якими Москва віддавна ворогувала. Іван III був останнім, хто платив данину Золотій Орді. Монгольська держава занепадала і не змогла нічого вимагати від московитів. Проте зверни увагу, Московське князівство від часу свого утворення у 1263 році і до кінця 15 століття перебувало у тісних взаєминах із Ордою. Ці взаємини стали вирішальними у їхньому розвиткові по сьогодні. Для порівняння, в Україні Русі контактування із монголами тривало набагато менше до поразки Золотої Орди у битві на Синіх водах у 1363 році. Це лише 120 років, а не понад 300. Отак московити перебрали від монголів стиль одягу, адміністративний устрій, пошту, транспортний зв'язок, військову структуру, систему фінансів, митниці, спосіб карбування монети, і цей список можна продовжувати. Монгольська знать ставала на службу до московських князів, саме від них вони запозичили прізвища Кутузови, Салтикови, Булгакови, Юсупови, Шереметьєви, а ці прізвища сьогодні вважаються російськими.
Щодо імен, то цікаву закономірність простежив історик Едвард Кінан. Він зазначає, що найпоширенішими в Московії були імена Іван і Василь, а от специфічно київські імена, наприклад, Ігор, Святослав, Мстислав, Володимир, Гліб, майже не зустрічалися. У деяких аспектах Московія таки перевершила Орду в поганому значенні. Але жорстокі московські порядки пішли далі в імперію, Совєтський Союз і сучасну Російську Федерацію. Землі захоплювали кривавими методами, людей тримали у покорі, поширюючи повсюдний страх і злидні. Ще Іван IV, відомий як Грозний, скористався ординськими методами, щоб закріпити свою абсолютну владу. У Новгороді та Пскові він побачив паростки ефективної економічної діяльності бояр. А ефективна економіка – це ж про свободу. В разі успіху бояри могли збагатитися і посилити свій вплив. Тож Іван Грозний створив таємну поліцію, опричнину, яка швидко знищила осередки товарного виробництва. Також Московія перейшла до кріпацтва. Зі сходженням Івана Грозного на престол у 1547 році Московське князівство стало царством. Проте сам Грозний почав вважати себе по-справжньому царем із завоюванням мусульманських ханатів Казані й Астрахані. Тобто завоювання і приєднання завойованих земель – це давня політика Московії. Знову хочу звернутися до Олексія Толстого, який насправді був патріотом України, і його творчість це доводить. Так от, в одній зі своїх балад він демонструє різницю між традиціями України Русі і тими землями, де зараз розташована Росія. У баладі боярин на ім'я Потік, який служить при дворі князя Володимира Великого, засинає і уві сні мандрує в часі. Прокидається він у майбутньому, у Москві Івана IV Грозного, тобто у XVI столітті. От слухай. Їде цар на коні в зипуні із парчі, а навколо кати, в руки взявши мечі. Його милі збираються тішити, там когось чи рубати, чи вішати, і у гніві за меч свій вхопився Потік. Що за хан на Русі так сваволить, але чує слова: це земний їде біг, це наш батько вбивати нас зволить. І на вулиці, скільки було там товпи, воєводи, бояри, ченці й попи, мужики, що стояли навколо, перед ним повалилися долу. І не може Потік ніяк вникнути в суть, якщо князь він, чи вдягся в порфіру, що ж вони бородою так землю метуть? Князів і ми шанували, та в міру, та й дійсно, чи справді я тут на Русі?
Від земного нас Бога Господь всіх спаси, нам святим письмом велено строго визнавати небесного Бога. І питає зустрічного він молодця: де тут, дядьку, збирається віче? Та на тім з переляку немає лиця, цур мене, каже він, чоловіче. Уривок з балади розповідає про те, що милість царя втішають вбивства своїх же людей, що люди ці зовсім не чинять опору, а навпаки, падають перед царем додолу. Ще цікавий момент. Боярин Потік питає молодика, а де збирається віче? Так у Русі називали збори вільних людей, на яких обговорювали і вирішували важливі справи. А той молодик перелякано відповідає боярину Потоку: «Цур мене». Тож радитися, обговорювати і спільно вирішувати справи – це взагалі не стиль Московії. Є цар і є лише його рішення, якому всі підпорядковуються. Інших варіантів не передбачено. Ця ідея тягнеться через усю історію Росії, і неважливо, як той цар називається – імператором, президентом чи ще якось. Суть та сама. У баладі того царя названо також земним богом і батьком. Ось така батьківська любов у московитів – вішати і рубати. Будемо завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм і розкажи друзям. На тебе чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.